Шестеро людей, зокрема й сімдесятитрирічний нападник, загинули внаслідок стрілянини в житловому будинку в Канаді. Трагедія сталася у місті Вон, що за п'ятдесят кілометрів від Торонто.
As I mentioned at the scene, officers arrived to find a horrific scene, with five deceased victims having been shot and killed in three separate units.
На місце події прибули офіцери і побачили жахливу картину. П'ятьох жертв було застрелено в трьох різних квартирах.
Поліціянти почали стріляти по підозрюваному в коридорі. За сорок хвилин підтвердили його загибель.
There was interaction between the officers and a seventy-three-year-old male suspect, a resident of that building, who died at the third floor.
Була перестрілка між офіцерами та сімдесятитрирічним підозрюваним чоловіком, мешканцем цього будинку, який помер на третьому поверсі. Його звуть Франческо Віллі.
He's been identified as an officer in that interaction is a twenty-four-year veteran of York Region Police.
Офіцер, який брав участь у цій перестрілці, ветеран регіональної поліції Йорка з двадцятичотирирічним стажем.
He very likely saved lives by his actions last night.
Минулого вечора він, імовірно, врятував багато життів.
Злочинець використав напівавтоматичну гвинтівку. Імена загиблих наразі не оприлюднили, але відомо, що це троє чоловіків та дві жінки. Ще одна постраждала, госпіталізована з тяжкими пораненнями. Мотив нападника поки що невідомий. Є дані, що три жертви були членами правління житлового комплексу. Однак як це пов'язано з масовим розстрілом, ще будуть з'ясовувати. Закони про зброю в Канаді набагато суворіші, ніж у С Ш А, але канадцям дозволено мати вогнепальну зброю за наявності ліцензії.